Що приготувати смачного, якщо в холодильнику є лише яйця та яблука? А якщо спробувати вімкнути фантазію і приготувати щось, окрім шарлотки? І щоб це було набагато простіше та вишуканіше. Звичайно, рулет, який готується одразу з начинкою.
Для приготування цього рецепту нам потрібні чотири яйця, сто двадцять грамів борошна, сто двадцять грамів цукру, за бажанням ванільний цукор, дрібка солі та розпушувача і для начинки п'ять-шість яблук. І для зручності список інгредієнтів для приготування цього рецепту я лишила в описі під відео. Тому приступаємо до приготування.
І розпочнемо ми наш процес приготування з начинки, для якої просто потрібно натерти яблука на крупній терці. Якщо ви дуже ніжна натура і шкірка від яблука покою вам не дає, звичайно, ви можете її почистити. Але я з тієї категорії людей, у яких все падає на газетку. І навіть якщо щось впало, то якщо п'ять секунд не лежало, значить не падало. Тому якщо я іноді можу дозволити собі їсти щось з підлоги, то шкірка з яблука мене точно не хвилює. Тому я їх не чистю. Для того, щоб яблука не потемніли, їх можна збризнути лимонним соком. Але навіть якщо ви це зробите, вони потемніють, але через три секунди. Але я не з такої сім'ї, я з багатої, тож можу дозволити собі навіть декілька крапель лимонного соку крапнути на яблучко. А тепер важливий момент. Якщо ваші яблука занадто солодкі, то не додавайте до них багато цукру. Але якщо ваші яблучка більш кислі, то можете додати дві-три столових ложки цукру прямо до них. Тому посипаємо наші яблука цукром за смаком. Я обожнюю поєднання яблук та кориці, тож до начинки додаю багато кориці. А ви можете додати корицю або ванільний цукор, наприклад. І тепер перемішуємо ложкою до поєднання всіх інгредієнтів. Якщо ваші яблука занадто соковиті, то відтисніть з них сік. Наша начинка готова, тож приступаємо до приготування тіста. В глибокий посуд вбиваємо яйця. Якщо ваш міксер дуже слабенький, то розділіть білки від жовтків і збивайте білки окремо. Я своєму міксеру довіряю, через те розбиваю одразу яйця з жовтками. До яєць додаємо дрібку солі і буквально одну столову ложку цукру. І тепер збиваємо наші яйця міксером приблизно сім-десять хвилин, але це більше залежить від потужності вашого міксеру. Має утворитись пишна стійка піна. Не забуваємо порціями додавати цукор.
Збивати треба яйця до ось такої пишної та світлої піни. І тепер до такої пишної яєчної маси нам лишилось просіяти борошно з розпушувачем. Просіємо сто двадцять грамів борошна і одразу зверху всипаємо розпушувач. І тепер обережними рухами та силіконовою лопаткою перемішуємо борошно з тістом. Має вийти ось така ніжна та дуже пухка маса. Наше тісто готове, тепер можемо перекладати його на противень. А тепер переходимо до найцікавішого. На початку відео я сказала вам, що цей рецепт дуже цікавий тим, що рулет готується одразу з начинкою. Тому перекладаємо наші яблука одразу на деко, застелене пергаментом. Рівномірно розподіляємо тісто по всьому пергаменту. Розподіляйте тісто так, щоб не було горбів, тому що потім тісто нерівномірно пропечеться. Декілька разів обстукуємо об стіл для того, щоб вийшли зайві пухарці повітря. І відправляємо випікатись в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять хвилин. А я піду помию посуду. Швиденько знімаємо наш рулет з противня, накриваємо зверху іншим листом пергаменту, перевертаємо і обережно знімаємо пергамент, на якому лежав рулет. Ммм, який аромат! Корицею так пахне, що вам словами просто не передать. І за допомогою другого шматку пергаменту одразу закручуємо наш рулет. Він дуже м'який і ніжний, тому будьте обережні. Закручуємо пергаментом для того, щоб зручно перенести було на посуд.
В кінці приготування за бажанням ще теплий рулет можна присипати цукровою пудрою. Він виходить неймовірно ароматним і набагато смачнішим за класичну шарлотку. Пишіть в коментарях, який наступний рецепт хотіли б, щоб я приготувала. Всім дякую за перегляд!